Не встигли українці налякатись інформацією, що екстрені відключення світла скасовуються і будуть безпорядочні, як вже скасували. Скасували, але вийшло одне цікаве повідомлення. Повідомлення про те, що нібито в деяких регіонах України відключень аварійних не буде. І так, увага, аварійні відключення другого червня. Сьогодні другого червня з дев'ятої та протягом усієї доби для промислових і так далі діють аварійні відключення. Ну, їх вже скасували. Причина – важка ситуація і так далі. Енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури, які виконують функції життєвої, не обмежується. Це ми вже зрозуміли, скасовано. Але при цьому, але при цьому аварійні відключення не будуть застосовуватися на Волині, Закарпатті та Львівщині. Ну, я ще раз повторюю, інформація ця скасована, аварійних відключень тепер немає, і тут виникає питання. Волинь, Закарпаття і Львівщина. Регіони важливі для країни, і ми розуміємо, що там, ймовірно, є об'єкти важливої критичної інфраструктури, можливо, заводи. Але, можливо, ці області вже інтегровані більшою мірою в західну енергомодель і, можливо, будуть масштабувати по всій країні. Я особисто, я б не проти. Я не проти жити за європейськими зарплатами, я не проти жити за європейськими цінностями, я не проти жити за європейськими податками, і я не проти жити під тотальним контролем з боку європейських структур за українськими чиновниками. Але я проти, знаєте, як є, кажуть, що буде, якщо поєднати їжа і ужа? Буде два метри колючого дроту. От я проти колючого дроту, я проти поєднання непоєднуваного. Тобто, коли ми з одного боку маємо своїх чиновників з їхніми особливостями, давайте будемо чесними, з цією політичною нібито боротьбою, насправді це боротьба за гроші, фінанси і вплив, і європейськізацією цією українського е, простору. Тому що євро, е, входження України до Європи, воно е, б'є по українцям. Українці платять більше податків, українців більше контролюють, українців більше затискають і так далі. А чиновники як жили собі припиваючи, так і, так і продовжують жити. Знаєте, у Європи не було ніколи претензій до українців, були претензії до чиновників. Але процеси йдуть, і а, процес входження України в Європу робить більше халепи для українців середніх, але не для чиновників. Чиновники як були, так і залишаються безконтрольними і все можливими. Знаєте, всемогущий і всепотужний. Колись в дитинстві я думав, що це тільки Бог. Але ні. Телеграм Шапці профіль.